У приміщенні Львівського залізничного вокзалу нетрадиційна атмосфера. Окрім метушливих пасажирів, які купують квитки та стежать за розкладом руху свого потяга, всередині зали розташований столітній орган, а навпроти нього десятки людей, які слухають його звучання. Композиції на музичному інструменті виконує Олеся Борсук, органістка родом із Івано-Франківська, але мешкає у Дубліні, Ірландія.
Для мене цей орган – це щось неймовірне. Я в житті не уявляла, що побачу орган церковний, де будуть російські ракети, які були направлені вбивати нас.
Такий перформанс поєднання фрагментів російських ракет та музичного інструмента вигадала українська мисткиня з Києва Жанна Кадирова.
Тоді ще не все було прибрано в Київській області. Ми от гуляли там по місцях, де бої відбувались, там по окопах. І я побачила розірвані вертольотні снаряди, і в них такі були завитки, якби, от як ви бачите, на верхівках органу. І мене вразило, що от наслідки насилля можуть виглядати настільки естетично, і ну, вони мені в першу чергу нагадали бароко, барокову традицію декорування.
Перед Львовом на цьому органі три місяці грали на одній із провідних виставок сучасного мистецтва Венеційському бієнале в Італії.
Перетворення російських ракет на частину органу – це наш імпульс світу про велику українську культуру і нашу здатність відновлюватись і творити сучасну культурну Україну.
Таким перформансом у Львові, кажуть залізничники, з одного боку в Україні вкотре нагадують про війну, а з іншого популяризують цей вид транспорту.
Наші вокзали стають так культурно-мистецькими просторами. Тут була встановлена скульптура українських митців, зараз встановлений орган, і в наймайбутнє ми також плануємо різноманітні культурно-мистецькі і інші заходи, щоб вокзали якісно змінювалися.
Орган, декорований російськими залишками ракет, тішитиме грою відвідувачів Львівського вокзалу ще два місяці до дев'ятнадцятого січня, здебільшого у вихідні.